Ні, ну у мене, до речі, є пігулка. Чудесна таблетка. Я можу зараз поділитися з вами, а ви можете мене піддати нищівній критиці. Тому що нічого іншого не придумали, а все придумали, як нам відомо, за останні багато століть англосакси. Ця таблетка називається «Свобода в дуже широкому розумінні цього слова». І тут якраз і є підводні камені, тобто я маю на увазі, коли просто Україна об'явить чи якось дасть зрозуміти світу, що це країна експериментів, що тут можна приїхати зробити найновітніше сільське господарство, найновітніше склад асфальту, да, ну там я читав колись, що в Голландії роблять багаторазовий асфальт вже, якийсь там з чогось такого, що можна потім зібрати, переплавити і знов постелити, і воно знов буде 20 років працювати. Коротше, оце все, що на гострі науково-технічного прогресу, як колись мене вчили в університетах за радянську добу. Але для цього треба бути дуже вільним, дуже відкритим, дуже спокійним, дуже розуміючим, що, наприклад, я зараз таке скажу крамолу просто, мене зараз розстріляють, що якщо раптом, я повторюю двома, підкреслюю, червоними лініями, раптом десь в Новосибірську є супервчений, який щось придумав і хоче приїхати в Україну, то треба, значить, казати окей. Попри те, що ми не любимо росіян і не віримо нічому, що пов'язано з прекрасною Росією майбутнього, блядь. От. І оцей момент, да, буде ж дискусія, як ви правильно сказали, а нафіга нам іноземці, ми самі. Я на своєму, ви згадали, що я там стояв у витоків, так я вам скажу, витоки почались з того, що були енергійні пошуки третього шляху. Є соціалізм, гівно, капіталізм нам не підходить, українці будуть шукати третій шлях. От вони 30 років шукали третій шлях, аж допоки Росія не напала, і тоді, почухавши потилицю, сказав, слухайте, давайте не третій, а просто європейський, тобто капіталізм, а там вже будемо вирішувати. Соціал-демократичний, ліберал-демократичний, консервативно-ліберальний, якщо такий існує, і так далі. Давайте от так туди йдемо, а там вже будемо сперечатися. Але оця свобода, якраз ви навели приклад вашого знайомого, який написав, що ну, фактично в перекладі, те, що я прочитав, те, що було написано, всі як один мають думати отак. Не сидіти на диванах, не пиздіти з диванів, Розуміти, що це, як це зветься, контрнаступ такий, про це говорити не можна. Ну, коротше, це ми знов повертаємося до соціалізму без чоловічого лица, як в 68-му році говорили. І я це бачу навколо. Це не одна людина, і не дві, і не 200, і не 2000, і, може, не 200 тисяч, і, може, не 2 мільйони. Людей, які постійно... Ленінізм, якби, що таке ленінізм? Це, серед іншого, створення нової людини. Треба, от, щоб українці от такі були. Українці будуть такі, які вони є. Дурні, розумні, геніальні, жахливі, злочинці, герої, банкіри, прибиральники, художники, журналісти, наприклад, деякі принаймні. І нічого не зробиш. Єдине, що можна зробити, це якось переконувати поступово, але тут ми з вами знов наражаємося на те, що ані ви, ані я не знаю, бо політики програють всі вибори, якщо будуть казати, що все треба робити еволюційно. А тим більше, уявляєте собі, яка аргументація буде прекрасна у ваших опонентів. Ми Росію розбили за 2 роки. Так що ми не можемо зробити реформу судову за 2 роки? Ну, хер з ним, за 3. І все. <laughs> І вже ми реформу не робимо, ми сперечаємося. За 3 чи за 15? За 3, як вони кажуть, чи за 15, як ви кажете? Революційно за 3 чи 15, як воно тільки так і може статися.